Друзі, всім бажаю здоров'я, Автопідбір Київ. Е, нещодавно отримали в особисті повідомлення від жіночки, яка дорікала нам, що ми е, неадекватно висловлюємося на адресу жінок. Чому? Потім, коли ми почали розбиратись, виявилося, що у нас є одне відео, де жіночка-водій порушує П Д Р, грубо дуже порушує, створює пару, декілька аварійних ситуацій. І дійсно я з пасажирського сидіння, наш водій ледве втік від неї на перехресті, де вона перестроюватися, почала перелаштовуватися прямо в нас. І я зняв відео вже потім, після того, як вона приїхала на перехрестя, зняв відео і надиктував, що бажано у цієї жіночки забрати права, посвідчення водія. Деякі дорікали, що я зву правами. Да прямо ви ніколи не казали права на посвідчення водія. Ну, нехай це буде посвідчення водія. І е, сказав про те, що видали їй його помилково, що це не треба було робити, бо, бо це фактично потенційна вбивця на дорозі. Машина була вся крива побита, наклейка, е, здається, Nissan була наклеєна криво, тобто вже фарбована задня частина, ну і таке інше. На що я, власне, сказав, що пройшла вже Крим і Рим ця машина, на що теж була якась неадекватна реакція від кримчан, від кого хочеш. Слухайте, це вираз, це такий вираз, що машина вже багато бачила в цьому житті. Ну, це звичайний вираз, загугліть, подивіться, що він означає. Отже, я хочу одразу зробити це відео, щоб не відповідати, бо як коли ми знайшли це відео, ми не слідкуємо за коментарями, чесно, то там більше трьохсот коментарів і більше тисячі підкоментарів по кожній соцмережі. Гвалт, такий прямо резонанс. І дев'яносто відсотків це жінки, яким не сподобалось, що ми, значить, про дівчину зняли відео, що вона вчиться там, коли, якими ви були, коли ви тільки здали на права. Друзі, дивитись в дзеркало заднього виду при перелаштуванні, якщо навіть вона вже перелаштовується на перехресті, що заборонено. Коли ти міняєш рядність при перелаштуванні, подивись в дзеркало. Я це знав з першого дня, я це з автошколи знав, мене цьому вчили. А я чітко бачив, що вона навіть не глянула, вона оком не повела, вона просто почала перелаштовуватись, а я чітко бачив в її дзеркалі відображення її обличчя і очей. Вона не дивилась туди, робила лівий поворот. Власне, тому і реакція така. Але дівчата чомусь вирішили, що це гендерна якась там нерівність, що це... Дівчата, відео знято про конкретну особу, яка конкретно начудила в конкретному місці. І я особисто був свідком тому. Я сидів поруч з водієм. Я не порушив П Д Р. Я маю повне право знімати і викладати. Мені це гарантує Конституція, яке ви мали право знімати людину. Я мав право, людина-порушник, людина-потенційний вбивця на дорозі. На дорозі. Людину не можна було випускати на дорогу, їй не можна було видавати свідоцтво е, про присвоєння прав Посвідчення водія не можна, бо вона не вміє керувати автомобілем. Навчиться вона сама, чи навчить її якесь, не дай Боже, Д Т П, і вона когось покалічить або вб'є, або себе. Ну це вже таке. Але послухайте, ну випускати на дорогу треба водія, який має хоч якісь елементарні поняття, куди дивитись, коли ти повертаєш. Це, на мою думку, нормально. І абсолютно не має значення, це дівчина чи це чоловік. Чоловіка ми б зняли так само, можливо, б догнали і надавали би по пиці. Таке теж можливо. Але, але на цей момент це була дівчина. І не я вирішив її зняти просто так, а я вирішив її зняти через абсолютно стовідсоткове створення е, аварійної ситуації. І те, що я її не зняв, ну я не міг це передбачити. Да, ми почали знімати вже після. Но ніхто не каже, що на цьому відео вона робить щось не так. Вона це робила до того. Е, тому ваші претензії абсолютно недоречні. Я вирішив це зняти на відео, пояснити. Там були, були навіть якісь погрози там судовими позовами якимось. Я відповів там одній жіночці, така якась, мабуть, юрист. Кажу, ну як ви така за правду, то запросіть відео з камер спостереження і побачите, що вона вичудила на тому перехресті. Ну це ж не складно. Але, звичайно, це смішно, якийсь судовий позов про щось. Я знімав правопорушення. Я знімав дійсно порушення П Д Р. Да, я знімав вже після, але я і не наполягав на тому, що це саме в той мопед, в той випадок. Е, значить, що ще там було? Ну, багато було.